Бум! <laughs> Бум-бум-бум, блядь. Йоу! Третій день підряд вже бігаю. Сьогодні взагалі було неважко себе. Не знаю, мені здається, я навіть прокинувся і такось з бажанням все, треба піти побігати. Погодка така впливала на те, що не дуже хотілося виходити на вулицю, але коли я вийшов, все змінилося. Дуже кльова погодка, дуже класно, але ноги болять, блін. Ну нічого. Зараз прийшов сюди розімнутися. Все, закінчив пробіжку, дуже прикольно. Я себе почав почувати дуже кльово. І згадую зараз свій стан, коли я виконував справи, наприклад, до дев'ятої ранку, і потім у тебе звільняється день повністю, і ти можеш займатися, не взираючи на те, тебе, на тебе точніше не тиснуть твої хебіти, не тиснуть, що ти не виконував свої якісь заплановані звички. Ти займаєшся своїми справами, ну отак от, ну на ізі, тому що не відчуваєш провини якоїсь, що ти щось не зробив. Дуже кайфово. А ще я тільки що займався тим, що пояснював Олі, як <laughs> владнати своє життя. Звісно, я такий советчик. Не дуже, але щось да знаю. І, коротше, прикольно. Коли я розповідав Олі про якісь речі, я і для себе згадував деякі речі. Наприклад, про важливість економії мислепалива. Ну, типу, що наш ресурс, він дуже обмежений і потрібно його правильно, ефективно використовувати. Потрібно розуміти, на які дії можна витрачати, типу, там більше мислепалива, на які менше, потрібно розставити пріоритети. Коротше, <laughs> дуже прикольно. Ну, класно, класно. Повертаюсь вже в активне життя. Коротше, я скачав такий додаток, називається Wallet, для того, щоб керувати своїми фінансами. І от у мене вже помилка, йоп твою мать. Чого? Коротше, тут можна підключити, під'єднати Монобанк, і всі транзакції будуть автоматично додаватися. Але зараз, коротше, буду вирішувати, як це зробити. Багато часу зараз уходить на те, щоб обміркувати пропозицію, яка мені надійшла з приводу роботи. І є певні страхи, є певні невпевненості, але зараз розумію, що зараз як відштовхуюсь, коротше, типу, або моє життя ніяк не змінюється, і я рухаюсь в тому ж темпі, якому рухаюсь, або додається нова зміна, яка може призвести до або не до чого, ну тобто є й така ймовірність, що я нічого не буду робити, <laughs> нічого не зароблю з цього, ніяких знань, або зароблю купу грошей. Блін, клієнт дзвонить. Ну, коротше, я не знаю. Я думаю, що моя відповідь буде все-таки так. Це прикольні зміни, які можуть вплинути дуже цікаво на моє життя.
Та й тим паче, мені здається, мене відпугує, мене відштовхує, коротше, страх перед тим, що я не зможу, не знаю. Я не знаю, чому такі думки закрадаються, тому що, напевно, я засновуюсь на тому, або мені згадується те, як я багато навчався, це було неприємно, це було потрібно застосовувати, коротше, багато зусиль для того, щоб себе, ну, прям скеровувати в це. Коротше, та це прикольно. Fuck. <laughs> Не знаю, коротше, зараз ще вийду на вулицю, трошки пройдусь, подумаю. Та й клієнт має прийти. Коротше, ладно, робимо, як робимо. Далі буде. Всьо, чумбо, всьо, всьо.